30 жовтня на лівобережжі пройшли фінальні матчі у рамках фестивалю футболу серед дитячих команд. Хто став переможцем та у якій формі наразі знаходяться юні футболісти Кам'янського – у сюжеті від моїх колег.
На футбольному полі «Надія» розгорнулася справжня запекла спортивна боротьба. У фіналі зійшлися вихованці дитячої юнацької футбольної школи «Надія» проти гравців з Академії футболу. Два тайми по 20 хвилин, але протистояння нічим не поступалося повноцінним професійним футбольним матчам. Після фінального свистка арбітра перемогу отримала команда Академії футболу, яка і виборола перше місце на фестивалі футболу 2022. Своїми враженнями від перемоги поділився молодий гравець Академії Ярослав, який вже має мрії та великі спортивні плани на майбутнє.
Я дуже пишаюся, що наша команда виграла. Дуже гарні враження за того, що ми перемогли. Дуже хотів би грати за збірну України. Хотів би навіть, коли ще в такому возрасті, попасти на матч збірної України.
Спортивний захід був присвячений ювілею заснування дитячої юнацької футбольної школи «Надія». Школі виповнилося 30 років. З нагоди свята на фестиваль завітали почесні гості, ветерани футболу та представники громадської організації «Бджола», які і допомогли влаштувати цей захід. Активісти наголосили, що громадська організація і надалі планує активно підтримувати спортивні та культурні заходи у Кам'янському. Начальник управління молоді та спорту Едуард Коряк також радіє від можливості проводити спортивні заходи. Розповів, що, незважаючи на складнощі в країні, спорт продовжує активно функціонувати та подякував всім, хто допомагає проводити подібні змагання.
Дуже такі запеклі були матчі, ніхто не міг спрогнозувати, як він закінчиться. Я дуже задоволений тим, як ми провели. Я хочу подякувати і Федерації футболу міста Кам'янське за те, що був організований такий турнір, за підтримку громадської організації «Бджола». Подякувати міському голові Андрію Білоусову, який постійно з нами на зв'язку і турбується про дітей наших всіх дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Подякувати Асоціації футболу Дніпропетровської області. Хочеться ще подякувати Збройним силам України за те, що є така можливість грати дітям у футбол, що вони захищають наші кордони. І ми всі віримо в перемогу, і ми віримо, що прийде мир, і наші діти будуть тренуватися так, як це потрібно.